Заключення теми про дуги на дах, релінги, перейдемо до того, що можна кріпити на поперечні багажники. Перше, одне з найпопулярніших — це є автобокси. Дуги на дах, автобокси. Що таке автобокс, в принципі, зрозуміло. Це є пластиковий такий кунг, кофер, який кріпиться до перемичок, ставиться на них. Є безліч виробників, всі вони йдуть під ключ. Бувають односторонні, бувають двосторонні. В основному вони відрізняються по дизайну. Саме ми торгуємо турецьким виробником, українськими ми не торгуємо, торгуємо турецькими, вони, як на мене, більш якісні, більш гнучкі, більш широкий вибір, як такі плоскі, так і довгі для лиж, різні аеродинамічні, які побажаєте. В принципі, також є різні кольори, сірий, білий, чорний. В принципі, асортимент хороший у нас на сайті. Зараз трішки немає в наявності, але взагалі вони є, у нас прибудуть. Тобто, ну, хороша така позиція. З нюансів, що вам потрібно знати, це те, що дорога перевозка. Це вам обов'язково потрібно попереджувати клієнта. Розміри, в принципі, боксів тут є. Забиваєте сайт Нова пошта, вказуєте ці розміри, їхнє упакування, тому що ми це страхуємо. І, в принципі, ви повинні сказати обов'язково клієнту ціну за доставку. На сьогоднішній день вона може бути район 1000 гривень, що, звичайно, впливає на рішення покупця, чи потрібно, чи не потрібно. Наступним, що можна кріпити на поперечні, це є кріплення для велосипеда. Хороший, класний продукт. Отак він виглядає на автомобілі. Є тут відео про нього. Ось воно. Ставиться на перемички. Комплект для одного велосипеда. Тут абсолютно все. Велосипед надійно зафіксований. Взагалі ніяких нюансів немає. Є відеоінструкції, відеоустановки, 3D-моделювання. В принципі, заходите до нас на сайт. В принципі, це все дивитесь. Ось так вони виглядають. Наступним це є кріплення драбини на даху. Взагалі можна кріпити не тільки драбину, можна кріпити і різні доски і так далі. Ось як воно виглядає. Ось просто таке кріплення. В комплекті йде 4 штуки. Фактично права, ліва. Є відео установки, в принципі, ви подивитесь, все зрозумієте тут. Все зрозуміло, чітко, ясно, ніяких нюансів немає. Потрібно, щоб були тільки перемички. Неважливо, як перемички закріплені, чи то на релінг, чи то в штатне місце, чи то на гладку кришу. Головне, щоб вони були. Після чого кріпляться ці кріплення для драбини. Так, наступним кріплення для лиж. Також популярний продукт, це сезонний продукт, більше продається осінь, початок зими, зима, весною вже менше, літо не продається. Ставиться так само на кріплення.
На перемички. Бувають під 4 пари лиж, бувають під 6 пар лиж. От такого плану. Є інструкція, є відео моделювання всього, як поставити. В принципі, з цим проблем не буде. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас клієнт питає кріплення на лиж, в дугах на дах. От такі ці елементи, ці всякі кріплення на багажники, це є елементи кросейлу. Ви можете, якщо у вас клієнт бере перемички, ви можете запитати в клієнта, яка ціль цих перемичок. По-любому він хоче щось вести. Питаєте, для чого вони йому. Якщо він везе драбину, пропонуєте зразу кріплення для драбини. Якщо він планує ставити автобокс, пропонуєте автобокс. Чи лижі, чи ну, що б він, ми все, на все є рішення, і все ми можемо закросейлити, зробити допродаж і краще заробити. Так, кріплення лиж є, велосипеда є, драбини на даху є. Ну, що можемо розказати про комплектуючі для релінгів. Ми, як виробники маємо, ми, виробники і постачальники, маємо, в принципі, всі комплектуючі, які потрібно для релінгів, які ми продаємо. Тобто для оригінальних релінгів у нас не буде комплектуючих. Для тих турецьких, які ми продаємо, то є ноги, кришки, профіль, все, що потрібно, заглушечки, кріплення, все-все-все у нас є. Що потрібно від вас, якщо у вас є запит на кришку, чи на ножку, чи на ще щось, потрібна обов'язково фотографія того, що потрібно. Якщо потрібна кришка, хай клієнт фотографує ножку. Якщо потрібна заглушка, хай сфотографує той отвір. Тобто, щоб ми розібралися, ми розбираємось в релінгах чудово, від вас потрібна тільки фотографія. Вам не потрібно розбиратися, ви кажете клієнту, скиньте фотографію, ми розберемося. Ми в свою чергу розібрались, розказали вам, ви вже розказали в свою чергу клієнту. В принципі, по тому, що ставиться на дах, ми питання закрили. Зустрінемось в наступних відео.